Доброго дня. Багато розказував про технологію Закарпаття. Сьогодні завітав в Одеський регіон, плівкова теплиця, і дуже здивувався, тому що побачив для себе нову технологію підв'язки перця. Подивіться, це стандартна плівкова теплиця, тут 9 на 30. От, одинарна плівка, попередньо тут використовувалася площа під вирощування розсади помідора, далі висаджується вже готова розсада перця. Досить непогані терміни. Це початок травня місяця. Бачимо, збоку є вентиляція, яка дозволяє провітрювати, да? Тобто торцева вентиляція, бокова вентиляція. І, в принципі, нічого такого суттєвого, будемо говорити, що це стандартна теплиця, але подивіться, дуже багато канатиків. Я теж перший раз зайшов і не зрозумів, що це таке. Це підв'язка перця. Направо і наліво від мене йдуть ряди. Ряди підтримуються коликами такими дерев'яними. Тобто не по довжині теплиці використовується ряд, а все поперек. Посередині, бачите, прохід достатньо такий широкий, тут десь метр 20. І загальна прийнята схема. Тобто ми бачимо таку схему: є метр плюс 50. І вирощується перець в два ряда на підтримки. Бачите, колик, на колики перев'язано в залежності від гібрида три шпагата підтримки. І дивіться, цей шпагат підтримує, один ряд підтримує другий ряд. Тобто правий ряд підв'язаний до лівого ряду через середню шпалеру, і воно тримає. Тобто не дає розвалюватися ні правій стороні, ні лівій стороні. Така досить для мене нестандартна технологія, але дуже гарний результат. Культура класна, в залежності від гібрида кущі досягають висоти від метру до метр 50. І в даній теплиці різні типи перців, починаючи від конуса, капія, жовтий куб, червоний куб, і всі, в принципі, ростуть і всі підв'язуються по даній технології. Звертайте на це увагу, враховуйте, може, комусь це знадобиться. Залишайтеся з нами на каналі і черпайте нову інформацію.